Привести особовий склад до присяги.
Слухаюсь. Я вступаю на військову службу.
Вступаю на військову службу.
І урочисто присягаю українському народові.
І урочисто присягаю українському народові сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Накази командирів.
Неухильно додержуватись Конституції України. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариші курсанти, поздоровляю вас зі складанням військової присяги на вірність українському народові.
У нас сьогодні святковий день. Вас привітати зі святом прийшли керівництво університету.
Справді вітаю вас з надзвичайно важливою подією. Ви сьогодні склали присягу. Я бажаю, щоб кожен з вас пропустив ці слова через себе. У ваших руках справді майбутнє. І це не просто слова. Ви бачите, яка велика кількість людей, які постраждали цієї війни. І, власне, саме вам повертати їх до повноцінного життя. Справді пишаюся такою молоддю, такою відповідальною молоддю нашого університету. Ви є ті, на кого варто рівнятися.
І я дуже вдячний вам, що ви знайшли в собі, в серці, в душі прагнення стати офіцерами медичними і допомагати нашим військовим на фронті, в тилу, оберігати і захищати нашу Україну.
Військова присяга – це не просто слова. Це меседж ворогам України, що в Україні є резерви, є сили, які зупинять будь-якого супостата. Не дадуть варварам, гвалтівникам, вбивцям захопити, знищити наші цінності.
Дякую.
Сина і Святого Духа. Амінь. Всім добре.